Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Я дуже рада вас всіх вітати, мої друзі. Чуєте, хтось до нас дзвонить? Щось знову у когось, мабуть, трапилось. Послухаємо. Так, хто це? Це ж маленькі мишенята, дітки.
Мишенята.
Знов щось в них трапилось, невгамовні. Послухаємо.
Добрий день, наші друзі! Ми з мишенятами гралися в такий теплий, чудовий весняний день м'ячиками різнокольоровими. Ми прислухались до ваших порад і помили лапки, і почали мити м'ячики у водичці, щоб вони були чисті. Але їх треба розкласти у кошики відповідно за кольором. А ми не знаємо кольори. Допоможіть нам, дітки.
Ну, добре, мишенята. Ми вам допоможемо. Дітки, ну що, ми з вами знову будемо робити добрі вчинки, допомагати іншим. Приготувались? Ну що, дітки, ось ми і знайшли м'ячики мишенят. Да. Вони навіть їх не змогли дістати з води, ці мишенята невгамовні. Де вони плавають? В чому, дітки, розкажіть мені. Так, вони плавають у водичці. А підкажіть мені, вони на дні ілі на воді? Так, вони на воді. А нагадайте, чому вони на воді? Тому що вони легкі, звісно. А якщо я кину камінці, куди камінці опустилися? Так, на дно, бо вони які важкі. Правильно, ми це вже з вами все знаємо і розглядали. Скажіть мені, якого кольору плавають м'ячики? Допомагайте. Зеленого, синього та червоного. Ви вже такі в мене кмітливі і знаєте всі назви кольорів. Ну що, розпочинаємо будувати? Будувати сьогодні ми будемо з ось такого конструктора Лего, з таких ось елементів. Добре? У нас будуть кошики відповідно за кольором м'ячиків червоного, зеленого та синього кольору. Спочатку я вибираю собі червоного кольору. Ось. І починаємо будувати.
Щільно будемо прикладати цеглинки одну до одного. І у нас ось такий невеличкий прямокутничок виходить. Який ми побудували? Так, червоного кольору, вірно. Зараз я обираю усі зелені і розпочинаю будувати зелену споруду. Ну що, вийшло у нас зелене? Так. І зелене є, і залишилось у нас синього кольору. Будуємо кошик або ємкість під м'ячики синього кольору. Ось у нас виходять такі прямокутної форми у нас кошики повиходили. Нагадайте мені, якого кольору в нас кошики? Червоного. Підказуйте, зеленого та синього. Ну що, будемо діставати наші м'ячики. Так, перший я якого кольору дістала, Маркуша? Зелений. В який кошик я буду класти м'ячик зеленого кольору? Правильно, м'ячик зеленого кольору я покладу в зелений кошик. Дякую, Маркуша. Який я дістала зараз, Вікторія, м'ячик? Якого кольору? Червоного. Правильно, куди покладемо м'ячик червоного кольору? Так, правильно, м'ячик червоного кольору покладемо в червоний кошик. І який в мене залишився? Вірно, синього кольору. Відповідно, в нас залишився кошик синього кольору, вірно. М'ячик синього кольору ми покладемо у кошик синього кольору. Розклали? Ну що, дітки, йдемо дзвонити нашим мишенятам? А зараз я вам пропоную, подзвонимо нашим мишенятам, скажемо, що ми вже впоралися з завданням. Так, де наші мишенята? Мишенята, ми вже все зробили з дітками. Вже вам ваші м'ячики лежать відповідно по кошикам.
Спасибі, наші друзі! Ви нас навчили називати і розрізняти кольори. Тепер ми знаємо, якого кольору в нас м'ячики.
До побачення. Ось, дітки, такий чудовий настрій в мене. І я думаю, у вас чудовий, бо ми з вами робимо добрі справи, так, дітки? До нових зустрічей!